Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні не стало трьох волинян. У ГУР повідомили, що військових із КНДР невдовзі відправлять на штурм у Курську область. В Україні автоматизували надання статусу учасника бойових дій. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 14 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Під час лікування внаслідок бойового поранення зупинилося серце захисника Андрія Марценюка. Воїн 1986 року народження був родом із села Боровне Камінь-Каширської громади. Деталі прощання із захисником повідомлять згодом. Також на війні з російськими окупантами загинуло двоє захисників із Луцької громади – Ігор Ревко та Олександр Приступа. Лучанин Ігор Ревко 1990 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду вогнеметника. Солдат загинув 10 грудня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Піщане Донецької області. Житель села Княгининок Олександр Приступа 1974 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду старшого механіка-водія. Молодший сержант загинув 12 травня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Масютівка Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Минулої доби волинські вогнеборці ліквідували 4 пожежі в котельні, житловому будинку, хаті пусті і господарській споруді. Як повідомили у ДСНС, 13 грудня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в котельні села Заячиці Володимирського району. Рятувальники застосували апарати для роботи з непридатному для дихання середовищі. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Того ж дня у Луцьку на проспекті Волі вогнеборці ліквідували загоряння будинку пустки, а ввечері приборкали пожежу в житловому будинку села Струмівка Луцького району. Крім того, надійшло повідомлення про пожежу господарської споруди у місті Луцьку на вулиці Лисенка. Вогонь загасили, потерпілих під час пожеж немає. У Володимирі водій збив велосипедиста. Як повідомляє видання «Бух», інцидент трапився 13 грудня близько 22 години. На виїзді з парковки парку Слов'янського «Фольксваген» збив велосипедиста. Чоловік на велосипеді зазнав значних травм. На місці працювали швидка та поліція.
12 грудня правоохоронці Львівщини затримали двох волинян, які збували наркотики через закладки на території Львівського району. У них вилучили психотропи та канабіс. Про це повідомили поліції Львівщини. Встановлено, що зловмисники працювали на інтернет-крамницю та реалізовували психотропні речовини і наркотичні засоби методом закладок на території Львівського району. Поліцейські виявили та вилучили у них психотропну речовину, зовні схожою на PVP та наркотичний засіб канабіс. Поліцейські затримали зловмисників у порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Протягом 13 грудня у Херсонській області через російські атаки загинули двоє цивільних та шестеро поранених. За даними влади, російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили три багатоповерхівки та два приватні будинки. Також окупанти понівечили кілька приватних автомобілів. Увечері 13 грудня російські війська запустили в Україну групи ударних безпілотників. Усього застосовано було 132 ворожі БПЛА, підтверджено збиття 58, ще 72 локаційно втрачено. 13 грудня підрозділи з військових Північної Кореї, яких Росія залучила до війни проти України, провели в стан готовності. Ймовірно, невдовзі вони безпосередньо візьмуть участь у боях. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Там дізналися, що командування північнокорейських підрозділів наказали взаємодіяти із суміжними російськими підрозділами, які ведуть бої у Курській області. Крім того, військові з КНДР днями отримали додаткові запаси продовольства. Частину з них також приховано перекидають до лінії фронту цивільними вантажівками, які нагадують автомобілі доставлення води. Європейські країни можуть взяти на себе підготовку та оснащення бригад стратегічного резерву для української армії. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. За словами посадовця, з низкою європейських країн Україна вже веде відповідні перемовини, а від Євросоюзу очікують координаційної ролі у прискоренні цих домовленостей. Окрім того, під час зустрічі посадовці говорили розширення тренувальної місії для підготовки українських військових. У Міністерстві оборони заявили, що з жовтня 2022-го в межах цієї місії навчання у країнах ЄС пройшли понад 62 тисячі українських військовослужбовців. До кінця року ця кількість має зрости до 75 тисяч. Міністерство у справах ветеранів автоматизувало надання статусу учасника бойових дій УБД. Про це повідомляє прес-служба Мінветеранів.
Зазначається, що відтепер військовослужбовці, які виконують бойові завдання, не залучатимуться до процесу отримання статусу. Раніше процес вимагав особистої участі ветеранів, подання паперових документів та проходження погоджень. Відтепер відомості про участь у бойових діях будуть вносити уповноважені особи військових частин. Після надання статусу УБД захисник або захисниця матимуть можливість згенерувати е-посвідчення у застосунку «Дія» та користуватися всіма перевагами статусу. Генерація е-посвідчення у застосунку «Дія» без наявності паперового посвідчення буде реалізована протягом січня 2025 року, наголосили Мінветеранів. Тепер до новин світу. На Росії продовжує щоночі щось вибухати. Так місцеві телеграм-канали інформують про вибухи на НПЗ у місті Орел. Тим часом російський телеграм-канал «Астра» з посиланням на місцевих жителів пише, що під атакою опинилася нафтобаза. Очевидці стверджують, що горить щонайменше один резервуар. Генштаб Збройних сил заявив, що пожежа на нафтобазі в Орлі – результат роботи сил спеціальних операцій у взаємодії з іншими підрозділами сил оборони. Ураження зазнала лінійно-виробнича диспетчерська станція «Сталевий кінь». Його назвали одним із найбільших терміналів нафтопродуктів у передмісті Орла. Парламент Південної Кореї підтримав оголошення імпічменту президенту Юн Сок Йолю, якого підозрюють у державній зраді після того, як він оголосив Україні воєнний стан. Про це повідомляє видання Йонхап. За імпічмент Юна проголосували 204 депутати, а 85 виступили проти. Остаточно рішення про імпічмент має затвердити Конституційний суд країни. Якщо рішення парламенту підтримає суд, то Юн стане другим президентом Південної Кореї, якого усунуть із посади в порядку імпічменту. Президента Південної Кореї підозрюють у державній зраді і у зловживанні повноваженнями. 14 грудня у парламенті Грузії обирають наступного президента країни, однак опозиційні сили не визнають легітимності цих виборів, як і легітимність сформованого складу парламенту. Про це пише «Ехо Кавказу». Єдиним кандидатом на виборах президента є колишній футболіст Михайло Кавелашвілі, якого висунула провладна партія «Грузинська мрія». Його обрав почесний голова партії Бідзіна Іванішвілі. Цього разу президента вперше обиратимуть не на всенародних виборах, а за допомогою спеціальної колегії виборників. Більшість місць у цій колегії у «Грузинській мрії». Опозиція ж бойкотує ці вибори. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.